Чемпіон Європи. Переможець кубка виклику. Багаторазовий чемпіон Литви та Балтійської ліги екс капітан Каунгосжальгіса Дайніс Шалона повернувся до будівельника. Початок нинішнього сезону Дайніс провів у Прінаї, де був беззаперечним лідером команди набираючи у середньому 14,7 очка, 3 передачі та 4,5 підбирання і, що найбільше вражаюче, проводячи на паркеті 32 хвилини. Даніо, з поверненням в Київ, що зараз відчуваєш, повернувшись сюди вперше після перемоги і фіналі Суперліги? Приємно повернутися, гарне пам'ятання. Тяжко завжди, коли приїжджаєш в нову команду, в новий міст. А тут вже знаємо, знаємо трохи міст. Секрет свого успіху на високому рівні, у такому серйозному, як для баскетболіста віці, Дайнис пояснює просто. Правильним ставленням до власної роботи. Ну, к отношенню, профес... ну, професіональний отношений к всему я прийняв що почати там ну, В кінці августа вже нормально І прийти такой ритм, баскетбольну ритм, потому что без этого все одно возраст і тем, такої хорошо. З моменту вирішального матчу минулорічного фіналу Суперліги минуло майже півроку. Дані за цей час тих трохи позабути російську, проте у повній мірі зберіг свою волю до перемог та впевненість у власних силах. какие-то цели всегда должны быть. Да? оправданные цели, да? команда хорошая. И можно думать о больших, ну, чтобы выиграть там, чемпионат или то дальше. Все, все карты наши покажутся. Ну, это зависит от много вещей, как, как игроки работают, как и здесь коллектив, тренера, тренера и команда, как оно целое. Я, конечно, всегда хотела, щоб пойти дальше, дальше, дальше. Как Но... и Айнерс Багацкис, Дайнюс не хвилюється щодо своєї адаптації в колективі. Він вже неодноразово змінював команди і прекрасно розуміє, що потрібно робити в таких ситуаціях. Ну, я потрапив в такі ситуації. І як-то успішно мені... Получалося. Влачало. Да, получалось все. Mm -hmm. Так не буду міняти все. Думаю, що Тем же путем пойду и сейчас, что ну, если команда пригласила, так, я нужен, наверное. И я буду делать все, что зависит. Я такой игрок, что всегда хочу больше. И иногда чем могу. Ну, я стараюсь иногда, но это как бы делать максимально. На площадке. И... Думаю, мне по карьере так помогало всегда. Да, я смотрел все игры Евролиги. Думаю, что команда, вот если я сравниваю начало с прошлым сезоном, да, команду, так, ну, команда начала в этом году, но она смотрится, может быть, поувереннее. Те игры, которые я смотрел, команда выглядела достаточно хорошо. не считая несколько больших ям в игре с Фенербакче и с ЦСК. Не. Эти такие ямы большие стоили, может быть, даже победы. Повернення Даніса до будівельника прокоментував генеральний менеджер Киян Дідіміна Сновікаускас. Нам нужны в Евролиге опытные люди. Мы посмотрели, сколько играли. Как бы нам не хватает опыта, а у Дениуса е за спиною, великий опыт в іграх в Жалжирі, в Євролізі, в других командах. І якби він дуже е може вам помочь в этой области и, скажем так, и в раздевалке его авторитет очень очень большой. Окрім того, генеральний менеджер чемпіонів України розвіяв чутки, які пов'язували підписання Даймюса з відрахуванням котрогось з уже задіяних гравців. Оголосивший, страхувания не будет. Я могу с уверенностью сказать, что в ближайшем будущем мы не будем никого отпускать. Даниус, как я сказал, приехал не место кого, а приехал усилить команду. И мы еще будем усиляться по, по ходу сезона. Мы еще будем усиляться. Зная, что профессионализм-то на день из Дениса. мало кто с болевальниками нас родил в таком Пани вірять, що Даніс допоможе команді Айнерса Багацкіса із нетерпінням очікують на мить, коли вже нарешті побачать шалонгу у грі. Чекати залишилося недовго. Вже в п'ятницю Даніс дебютує за нашу команду у матчі проти французького клубу Нантер.